Біля Харківського окружного адмінсуду з десяток людей. Тут слухатимуть справу про перейменування проспекту Петра Григоренка. По проспекту чверть століття живе Олена Матіжева.
Намагаються порушувати закон України про декомунізацію і повертати назву Жукова.
До зали Матіжева не йде через карантин. Минулого разу підготовче слухання завершили. Сьогодні мають почати розгляд справи по суті. На початку засідання відповідачі, тобто міськрада, просять змінити суддю. Кажуть, їм відмовили у клопотанні про проведення військової експертизи і не надали повний текст ухвали.
Для обґрунтування нам потрібен був час.
Ви не зазначили жодного слова, слова про те, що вам необхідний час на виготовлення подібного клопотання, і не заперечували проти закриття підготовчого засідання у справі.
Четверо позивачів у справі, представники партії «Свобода», «Європейська солідарність» та блоку «Світличної разом» заперечують. Вважають клопотання міськради необґрунтованим. Причин для відводу суддя не знаходить. Засідання продовжують. Міськрада подає ще чотири клопотання, зокрема про залучення експерта від інституту Бокаріуса, щоб той свідчив, які посади обіймав маршал Жуков. Також мерія просить зупинити розгляд справи, допоки не отримають результати військової експертизи, яку відповідачі замовили у Києві.
Суд наразі вважає за необхідним від вас жадає пояснення щодо поважності причин для відкладення. Ви ж розумієте, що у суду є певний термін, протягом якого він повинен вирішити вказану справу.
Суддя каже, усі клопотання мерія повинна була надати під час підготовчого засідання, тому жодне з чотирьох сьогодні суд не задовольняє. До розгляду справи по суті за три години не переходять. Суддя оголошує перерву. Чому мерія не встигла подати всі необхідні клопотання, коментувати відповідачки не захотіли. Сказали, свою позицію висловили під час засідання. Їхні дії один з позивачів Дмитро Булах оцінив так.
Це для того, щоб, власне, це рішення не вийшло до виборів мера восені цього року, тому що діюча міська влада не хоче отримати, очевидно, негативне для себе рішення.
Слухати справу продовжать наступного тижня. Маргарита Дешкіна, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.